В Житомирі поліція викрила шахрайську схему пов'язану з розшуком безвісно зниклих військовослужбовців. Поліцейські встановили причетність до шуканства 27-річного засудженого, його матері, цивільної дружини та подруги. На їх гачок потрапило щонайменше 67 сімей безвісно зниклих воїнів збройних сил України. Оперативники управління карного розшуку головного управління національної поліції в Житомирській області з'ясували, що чоловік, перебуваючи в місцях позбавлення волі, знаходив оголошення в Фейсбук щодо розшуку безвісно зниклих військовослужбовців або тих, хто перебуває у полоні. Після цього телефонував близьким та називався працівником військомату. У розмові він запевняв рідних про те, що захисника знайдено, однак потрібно фінансування для його повернення. До того ж, правоохоронці з'ясували, що фігурант створював фейкові сторінки. Ків соцмережі з пропозиціями про надання допомоги з пошуку зниклих захисників, також обіцяв допомогти повернути загиблих воїнів додому. Наприкінці жовтня минулого року сестра зниклого військовослужбовця віддала чоловіку понад 8 тисяч гривень. Після чого зв'язок з ним обірвався у січні поточного року. Жінка, яка розшукувала свого сина, перерахувала на вказаний рахунок 15 тисяч гривень. Після чого чоловік зникав, правоохоронці встановили причетність до шахрайства ще трьох жінок, близьких родичів чоловіка та його знайомої. 15 лютого слідчі слідчого управління ГОНП в Житомирській області спільно з півробітниками СБУ провели низку обшуків у державній установі виконання покарань та за місцями проживань фігуранток. Становлено, що перебуваючи в місцях позбавлення волі, чоловік користувався декількома мобільними телефонами з доступом до мережі інтернет. Окрім засобів. Зв'язку поліцейські вилучили чорнові записи та флеш-карту. 19 лютого слідчі слідчого управління поліції Житомирської області за погодженням Житомирської обласної прокуратури повідомили чоловікові про підозру у вчиненні шахрайств. Також поліцейські закликають рідних, які втратили зв'язок з військовими, у жодному разі не поширювати в соцмережах інформацію про бійця, його статус, особисті дані, особливі прикмети та ймовірне місце перебування. Адже цими відомостями можуть скористатися шахраї та ворожі служби у випадку підтвердження статусу людини як зниклої безвісти, рідні мають написати заяву до підрозділу національної поліції.